Дорогі друзі, оглядаємо пасіку, наявність кормів. Вулик ППСний, у вулик України на українську рамку. Зараз вам покажу, що тут і як тут, скільки тут у них меду, що там вони піднесли. Ставили на осушку рамки, повністю всі рамки вибрали. Покажи ближче. Гніздо займає, зараз вам покажу, скільки рамок. Займає 1, 2, 3, 4, 5 рамочок займає. Я їх скорочував, вони зимували, в мене карніка. Карніка в мене, це не знаю, що за карніка, чи тротик, чи пешець. Отакі у нас медові, зараз быстренько покажу вам медові рамочки. На першій рамочка повністю перга, повністю яйця. Ще меду багато. Це перша рамочка, вже є розплід, засів. Далі. Покажу, дивіться, далі. Друга рамочка від заставної. Вулик тепленький, дно закрив, мабуть, числа 30 лютого. Отакий от розплід, навіть не буду далі остужати розплід, быстренько вам показую з двох сторін. Дуже гарний розплід. Це перша рамка, друга рамка розплодна. Це більш-менш вже гарний розплід. Зараз у нас 11 квітня, покажу, ну, далі. 11 квітня зараз. Далі показую вам, маємо те, що маємо. Розплод вже вийшов, занесли перги. Матки шукати не будемо, отак от. Матка засіла, перги теж є. Розплод вже на виході. Далі дивимося. По кормам я вам скажу, тут хватає кормів, тут дуже багато різної пильці. Дивіться, я от сам без мастера стою, а бджолки не агресивні. Пересадив вже два вулика, бджоли не агресивні. Третя рамка розплодна, пильця, рамка дуже файна розплодна. Щось бджілка одна на мене щось нападає, але то не то ерунда. Головне цю справу любити, як казав Петро Іванович. Далі, крайня рамка має бути медова, зараз подивимося, якщо ППСний вулик, має бути розплідна. Розплідна рамка, перша рамка і всі рамки розплідні. Тут 5 рамок розплідних. То я, на мою думку, я би додав би, навірно, ще заставну рамку з медком, бо дуже багато бджілок. І ще, напевно, я, на мою думку, думаю, зараз підставлю цю рамку, що в мене була крайня на осушки. Підставлю, напевно, це вулик теплий, підставлю, щоб було за заставною в мене рамочка на осушці. Я оцю рамочку, де тут рамочка є, гарненька рамочка. Оцю рамочку я підставлю матки під засів з боку крайню рамочку перед заставної. Отакою я провів ревізію. ППСні вулики дуже файні. Хто не працював з ними, працюйте. Так що ставте лайки, там на канал підписуйтесь і всім до нових зустрічей.